До Чернігівводоканалу зверталися мешканці окремих будинків та скаржились на низький тиск води в кранах. Скоро цієї проблеми не буде, запевняють фахівці підприємства. На кожній підвищувально-насосній станції в місті встановлять спеціальний прилад – перетворювач частоти струму. Він регулюватиме тиск автоматично, залежно від споживання води.
На части подкачек повысительных установок меняются насосы, а на всех остальных, которые принадлежат и ТЭЦ, и Теплокоммунэнерго, будут установлены частотники. Частотники позволят, это вообще все это мероприятие позволит улучшить водоснабжение жителей города, многоэтажных домов особенно. Давление будет стабильное и в течение круглых суток.
До цього проекту Чернігівводоканал готувався 3 роки. Документація, тендери на обладнання. Роботи розпочнуться після 8 березня. Їх виконуватимуть дві київські підрядні організації, третя – чернігівська. Планують завершити за 3 місяці.
Ожидаются небольшие неудобства при переходе со старого оборудования на новое. Возможно, будут сбои в водоснабжении. Имеется в виду, будет пониженное давление и, может быть, какие-то осадки в воде будут появляться, потому как после работ все это может быть. Но мы будем предупреждать заблаговременно тем же объявлениями на входных дверях или по радио.
Заміна насосного обладнання та встановлення перетворювачів частоти струму не тільки покращить якість подачі води, а також дасть можливість Чернігівводоканалу значно економити електроенергію та зменшить знос водопроводу. Співробітники Чернігівводоканалу кажуть, зараз вимоги до якості послуг житлово-комунальної сфери постійно підвищуються та контролюються обласною та міською владою, а також на державному рівні. Чернігівводоканал намагається дослухатися до порад та постійно покращувати свої послуги.